Усім привіт! Сьогодні ми з вами нарешті будемо вчитись читати по-італійськи. Думаю, що багато кому сподобається цей урок, сподіваюся. І тому тема сьогоднішнього заняття називається «Come leggere le parole italiane». Як читати італійські слова? Запитаються в мене люди, та? І ми сьогодні будемо на це відповідати, як їх читати. А також ortografia e pronuncia, ортографія і вимова. Ви готові? Давайте тоді починаємо. Правила читання в італійській мові, вони насправді не є дуже важкі. Але, може, ви дуже часто чули від людей навіть, що вони говорять, як в італійській мові як пишеться, так і читається. Здебільшого це є правда. Але також, як і в інших е, ну, мовах, я вважаю, в італійській мові так само є свої винятки. В будь-якій мові є завжди якісь винятки, які нам треба вивчити, завчити і запам'ятати, е, щоб правильно там спілкуватися чи правильно читати. І також в італійській мові так само. Італійська мова нічим не відрізняється від інших мов. Тому, дивіться, в італійській мові вимова приголосних B, D, F, M, N, P, R, V або В завжди однакова і суттєво не відрізняється від відповідних літер українського нашого алфавіту А, Б, Ф, М, Н, П, Р, В. Але так, як я вам сказала, в італійській мові є ось такі букви, як Ч, G, S, Z. Вони вимовляються залежно від впливу на них інших літер. Наприклад, біля якої, біля якої вони букви стоять, чи голосної, чи приголосної. І також дуже залежить, от вони можуть мінятися в деяких випадках, в залежності від того, де вони стоять, чи вони стоять на початку слова, чи вони стоять всередині слова. Ми, дивіться, ось це будемо ось ці якраз приклади, ось ці букви Ч, G, S, Z розглядати більш детально в інших слайдах. Бо це якраз і є винятки. Але перед тим, що хотіла, щоб ви запам'ятали назавжди. В італійській мові є ось така буква Акка. Вона пишеться, але ніколи, ніколи вона не вимовляється. Вона служить для розрізнення схожих по звучанню та різних за значенням слів. Дивіться, наприклад, є таке слово, як е, дієслово, як avere, мати, та? І ви говорите, ну, пам'ятаєте, ми вже його брали з вами, це дієслово. Ну, ті люди, які дивилися попереднє моє відео, вони знають, що ми його брали, та? Ну, ті, хто не знає, то от будете знати. Avere – це в перекладі означає мати.
І, наприклад, коли ви говорите io ho, я маю, та? Ви не говорите io ho, ho, та? Ви говорите io ho, ви говорите чиста буква О, io, я маю, це означає, та? Але дивіться, також в італійській мові є ось така чиста буква О або літера О, вона є в перекладі, що означає або. Наприклад, дивіться, lo farò oggi o domani. Наприклад, я це зроблю сьогодні або завтра. Lo farò oggi o domani. О, бачите? І е, як вам знати, тобто, е, ну, коли, от, е, що це означає, чи я маю, чи або, е, це, ну, то, то, що я завжди говорю, це все залежить від контексту того, про що ви говорите з людиною. Тому вони просто це розуміють. Але в писанні, коли ви там щось читаєте, там буде е, писати А і О, це будете ви знати, що я маю, та? Але коли ви говорите, ви просто говорите І О, та? І або lo farò oggi o domani, або ti piace questo o quello, o quello, та? Тобто або це. Так само, дивіться, наприклад, lui, lei, ha. Так само ми знову ту аку опускаємо, і тоді виходить у нас просто чиста е, літера А. Він, вона має в перекладі буде, та? Але от так само ось ця е, літера або буква, кому, ну, тобто як хто говорить, бо хтось говорить буква, хтось говорить літера, ну, по граматично буде правильно літера, але ми між собою завжди говорили буква. Тому, якщо можна, я буду говорити буква А. Дивіться, також оця чиста е, буква А – це є прийменник руху або місця. Наприклад, дивіться, I miei amici vivono a Napoli. Мої друзі живуть в Неаполі, та? І от е, коли, ясна річ, що ви будете говорити miei amici vivono a Napoli, е, це вже розуміється, що там, ну, тобто ви не говорите оце те саме, що а, коли ви говорите я маю, ой, він, вона має, та? Це не буде то саме, бо тому що і, і людина вас не буде думати, що ви щось там маєте, бо тут і просто вже відповідно до того контексту речення, от яке i miei amici vivono a Napoli, розумієте, що це А, це є прийменник руху або місця, та? Як тут зараз у нас є місце. Так само дивіться, hanno. Hanno, воно е, може означати мають, якщо ви будете, ну, на писанню писати ака, loro hanno, та, вони мають. Або так само anno, це в перекладі на італійську означає рік. Дивіться, наприклад, Marco è in Italia da circa un anno. Марко в Італії приблизно один рік. Marco è in Italia da circa un anno. Так?
І дивіться, і тоді, ну, от коли ви це говорите, розумієте, що де circa un anno, тобто це ви розумієте, що ви говорите, що він приблизно, тобто не може бути має, а він приблизно один рік, тобто в перекладі, та? І тому люди про це, ну, розуміють. Це, ну, само по собі, воно розуміється, та? Коли ви будете мати, ну, будете говорити loro hanno, там, не знаю, grande casa, вони мають велику будинок, та? Ну, тобто то це розуміється, що це вже говориться і треба там писати ака, писати, але не говорити. Добре? Ось це то, що дуже важливо, і це треба пам'ятати і вивчити, і знати. Добре? Е, тепер йдемо до тих наших винятків інших. <laughs> Дивіться, отже, коли ми будемо знати, як читати, наприклад, е, е, літера або буква Ч, та, от, от тут повертаюсь на передній слайд, от бачите, перша буква Ч. Вона інколи читається як буква Ч, а інколи читається як буква К. От і ось ці винятки. Коли вона читається як буква Ч, коли вона стоїть, е, після неї стоїть голосна Е, І, наприклад, Че, Ченна, чинна, вибачте, чинна, вечеря, чи, чібо. Угу. Тоді ви читаєте як чи, чуєте? Чинна, чи, чинна, чи, чібо. Або коли вона ось таким е, з'єднується чи і а, та? Тобто чи із двома голосними. Чао, чао, привіт, та? Буде в перекладі. Або чи і о, чо. Чоколатінно. Mi piace questo cioccolatino. Мені подобається цей шоколад. Mi piace questo cioccolatino. Добре? Чу. Чуччо. Ви знаєте, це в перекладі буде соска. Це коли маленькі дітки, е, вони люблять от, е, сосати таку соску. Оце є чуччо. Італійці називаються чуччо. <laughs> Типа це дітки бавляться. І дивіться, ось тут, коли йде подвоєння нашої чи, вона тоді буде так само читатися як чи. І після неї має бути голосна або і, або е. Наприклад, piccino читається як piccino, як читається як буква Ч, та? Але якщо ви опустите чуть-чуть нижче ваші очі, і ви побачите там, де коли вона читається як буква К, це так теж є подвоєння, але після цього подвоєння стоїть голосні А, О, У. Бачите? Там чуть-чуть нижче опустіться. І тоді вона буде читатися як еко. Подвоєння букви К, еко, в перекладі ось. Бачите різницю? Тут е, після подвоєння чи, чи зразу йде І і Е, а там А, О, У.
Ось це треба, на жаль, вивчити і запам'ятати. Далі, коли буква, е, буква Ч читається як К, коли вона стоїть, е, після неї йде голосна А, О, У. Наприклад, К, casa, будинок, cosa, річ, cuore, серце. Бачите, наприклад, та? Ну, я зразу зробила такий маленький по одному прикладу, бо більше не поміщається. Ну, щоб ви просто розуміли, от, як воно читається. Casa, cosa, cuore, та? А там було cena, cena, cibo, ciao, cioccolatino, ciuccio, piccino. Добре? Дивіться, далі, коли е, е, наша буква Ч читається як буква К, коли після неї йде приголосна буква. Наприклад, credere. І оті, ой, credere, вибачте, credere. Та? От вірите. І оті credo. Я тобі вірю. Та? Credere. От, зразу К і Р. Credere. Та? Е, приголосна зразу у нас йде. То, що я вже сказала, що коли йде подвоєння чи, але у нас йде потім після них зразу голосні А, О, У, ecco. Та? Потім, коли е, чи, А, К, І, тоді ми читаємо як, як кі. Е, бо аку ми опускаємо, пам'ятаєте? Тоді у нас буде chilogrammo. Угу, кілограм, chilogrammo. Та? Ми аку опускаємо. А знову, бачите, там чи, ака, е, ми е, аку опускаємо, у нас виходить che. Наприклад, che cosa, що? Che. Che vuoi. <laughs> Наприклад, що, ну, це так е, грубо чуть звучить. Е, там, що хочеш, там, che vuoi. Вот, бачите, che. А там кі, chilogrammo. Е, ecco, ой, двома ки, ecco. Credere, cuore, casa, cosa. Угу. Розумієте, от тоді ми читаємо як буква К. Е, дивіться, потім ви можете це відео поставити на паузу і собі це виписати і приблизно, от, е, ну, хоча б знати, е, от, з якими, якими буквами поєднується, і так тоді ви будете знати. Ну, на перші рази можете попробувати там, не знаю, з листочком так читати, а потім собі вже будете знати і вже будете це на автоматичності е, потім читати. Дивіться, далі. У нас є буква як G. Угу. G, вона так само читається в залежності, біля яких букв вона стоїть, як що ще говорили, та? Або в залежності, чи вона стоїть на початку слова, чи в середині слова. Наприклад, коли читається G як Дж, та? Наприклад, коли е, зразу після неї стоїть голосні Е, І, та? Тоді вона читається Дже, G. Наприклад, gesto, giro, жест, круг. Або коли у нас є подвоєння G, тоді теж йдуть голосні І, Е. Oggi. Угу. Ви теж читаєте як Дж, Дж, та? Сьогодні. Далі già, вже, вже, негайно, già. Угу. Або коли у нас є gio, gioco, гра. Угу. Giù, внизу. Та? От, тобто внизу там щось, або mio stato d'animo може бути giù, та? Тобто мій настрій може, ну, в мене може не бути настрою, я можу бути sono triste, я можу бути сумною, або mio stato d'animo може бути також giù. Ну, не бути внизу, ну, тобто ніякого настрою не мати. Дивіться, але е, коли оця G летера, е, ой, вибачте, е, буква, <laughs> це летера, це буде по-італійському, буква, вона буде читатися як Г, коли вона стоїть перед такими голосними, як А, О, У. Бачите, переважно А, О, У, ці голосні, вони більш роблять ті звуки твердими. Е, так само, як там К, так само і тут і Г. Але, дивіться, але взагалі-то тут я написала Г, бо тому що в мене на клавіатурі не було е, букви Г, е, але насправді воно читається як Г, тому вибачайте, це моя помилка, але я не могла написати букву Г, бо, на жаль, немає на клавіатурі букву Г. Але воно читається як Г. Наприклад, gatto – кіт, gola – горло, gusto – смак, га, го, гу, gatto, gola, gusto. Добре? Дивіться, далі е, вона читається як буква Г. Е, коли просто Г, і там, наприклад, е, приголос після неї стоїть, наприклад, grande, або, е, наприклад, великий, та, або, наприклад, е, м, не знаю, там, м, думаю, думаю, графа. Ну, є таке ніби тістечко графа. Ну, теж вона е, ніби цей, е, як читається Г, та? І коли в нас вона читається Г, коли е, е, подвоєння буквочки G, і потім йде голосна О У. Leggo. Бачите, я читаю. Io leggo, leggo. Угу, так читайте. Коли у нас йде, бачите, подвоєння буквочки G, ну, поверніть ваші очі нагору, я ще піднімлюся. Бачите, тут що я говорила, коли подвоєння буквочки G, але там є голосна І Е. І тоді вона робить oggi. А коли у нас О У, leggo. Угу. Де таке Г. Далі е, ghiaccio, Г, ghiaccio. Ака опускається. Ghiaccio. Або mughetto. Угу, конвалія. І дивіться, також е, буквочка G, вона може робити такий звук, як Н або Л.
Ogni, ogni sabato або ogni settimana, кожної суботи, кожної неді... ну, кожного тижня, ogni giorno, кожного дня, та, кожний, або ogni, тобто ogni persona, кожна людина, та, або gli, biglietto, наприклад, квиток, biglietto. Бачите, гли, тобто у нас виходить biglietto, лі. Розумієте? Це ще не все. Йдемо далі до наступних. Е, дивіться, тут е, в нас далі йде буква С, але С, вона, S, вона також читається як інколи як Ш, а інколи як звук СК. Дивіться, коли вона читається як СК, коли після неї йдуть голосні А, О, У. Добре? Pescare, рибалити, scomodo, незручний, scusa, вибачення, schiena, спина, schiuma, піна. Бачите, schiu, schi. Бачите, тут schi, тобто ака опускається, schi, schiena, scusa, scomodo, pescare. Такі от, тоді ски. Коли вона читається як ші, як буква ши, вибачте. От, наприклад, sci, лижі, що, sciocchezza, дурниця, та, що, sciocchezza, дурниця. Е, далі sciarpa, шарф, sciarpa, шарф. Бачите, ша, що, ші. Тоді вона читається як ши. Добре? Е, далі йдемо до буквочки дзета. Дзета, вона інколи читається як звук дз, а інколи як звук ци. От тут буде те, що я говорила, що інколи є випадки, коли в залежності, де буква стоїть, чи на початку слова, чи посередині слова. Дивіться, в першому прикладі я зробила, коли дзета стоїть на початку слова, вона тоді читається як звук дз. Zucchero, цукор. Бачите, коли вона стоїть в кінці, ой, в середині слова, і біля неї є е, голосна і, виходить вона пом'якшення як ци. Lezione, урок. Добре, lezione, урок. Далі дивіться, наше С, С читається інколи як С, а інколи вона читається як З. Коли вона читається як С? Коли вона стоїть на початку слова і після неї йдуть зразу голосні. Так? Наприклад, soldi, гроші. От, наприклад, С, С, і наступна зразу е, буква О. Soldi, голосна. Так? Коли в нас С, тоді після неї йде глухий приголосний. Наприклад, К. Scuro, темний, scuro, та? Темний. Тоді ми читаємо як С.
І S також читається, коли спочатку йде голосний або приголосний, і вона йде потім S, і вона є, коли вона знаходиться всередині слова. Наприклад, autista. Бачите, спочатку йде голосний, бачите, У, або, або, або І, бачите, і також або приголосний. Autista. Дивіться, тут і перед, І, перед S стоїть І, це є голосна, так? А от в другому я спеціально зробила е, другий варіант orso. Тоді там, де приголосний, бачите, orso, перед буквочкою S. Вона читається як S. І е, останнє це вона коли е, ну, вона читається у складних словах. Stasera. Або, знаєте, коли говорять, ну, в деяких регіонах говорять stasera, а в деяких регіонах говорять stasera. Ну, тобто це вже хто як скаже. Але і так, і так буде правильно. Тобто сьогодні ввечері це в перекладі, так? І коли йде подвоєння esse, е, rosso, червоний, так? Rosso. Тоді, коли вона читається як звук з, коли вона стоїть між двома голосними. Rosa, rosa, по-нашому також буде, так? Бачите, О перед нею, потім С, потім А. І тоді вона читається як з звук, rosa. Або коли на початку С стоїть, і зразу після неї йде дзвінкий приголосний. Sbagliare. От, помилятися, sbagliare. Або sbrigati. Ну, таке теж, чуть-чуть, вибачте, таке слово. Sbrigati це, ну, ну, це коли поспішай швидше, рухайся. Ну, типу, такому теж, типу, цей... Е... Це також вона буде, тобто тоді після неї зразу йде дзвінкий приголосний, і вона читається як з. Вот, дивіться, це от ми ці вибрали якраз винятки, коли, чекайте, повертаюся на слайд наперед, коли ми говорили, що Ч, G, S, Z читаються, і ті тоді слова, ну, міняють своє чуть-чуть звучання. Добре? Дивіться, тут я написала вам текст, і хочу, щоб ми з вами потренувалися, почитали. Я буду зараз читати, вам постараюся помаленьку читати. Е, тоді ми будемо його чуть-чуть розбирати. Іменно ті слова, де е, от є оці винятки, добре? А потім ми його і перекладемо. Добре? Дивіться. Un caso nel negozio. In una casa di moda di Parigi entra una ricca americana per scegliere un vestito. Le mostrano tutti i modelli nuovi, ma a lei non piace niente. Per caso i suoi occhi cadono su un vestito appoggiato a una poltrona in un angolo del salone. Voglio comprare questo, dice lei. Ma signora, prova a spiegare la commessa, questo vestito non è... La signora capricciosa non vuole ascoltare niente e ripete: voglio questo vestito e lo pago duecento dollari.
Infine, la signora ritira il vestito e esce molto contenta. Dopo mezz'ora, alla poltron- eh, poltrona si avvicina la donna delle pulizie. Aveva dimenticato distrattamente il suo vestito sulla poltrona quando si era messa in tenuta da lavoro. Oggi lei torna a casa con duecento dollari. Угу. Дивіться, коли я писала цей текст, він мені дуже сподобався. І зараз, дивіться, ми з вами його чуть-чуть розберемо, а пізніше перекладемо. І думаю, він також вам сподобається, або може вже він вам сподобався. Дивіться, in una casa di mode di Parigi entra una ricca americana per scegliere un vestito. In una casa di mode все нормально, di Parigi entra una ricca americana, все добре, per scegliere. Бачите? Ось тут S, C, E, воно читається як Ш, scegliere. І дивіться, Г, Л, зразу то, що ми говорили, він, воно читається як Л, scegliere. Угу. Scegliere. Un vestito. Нормальне vestito. Le mostrano tutti i modelli nuovi, ma a lei non piace niente. Бачите, niente, воно теж таке йде пом'якше, niente. Per caso i suoi occhi, бачите, ось тут occhi в слові читається як е, подвійна к. Occhi. Так? Бо у нас є подвійна ч, але зразу йде ака і і. Ака опускаємо, пам'ятаєте, і у нас виходить occhi. Угу. Cadono su un vestito appoggiato a una poltrona in un angolo del salone. Тут нормально все, нічого з такого немає. Та? Appoggiato, тут просто подвоєння P. Voglio comprare questo, dice lei. Нічого такого. Ma signora prova a spiegarle la commessa. Тут нічого, тут просто подвоєння. Questo vestito non è. Це vestito не продається, так? La signora capricciosa non vuole ascoltare niente e ripete, тоже все нормально. Voglio questo vestito e lo pago duecento dollari. Тут нічого такого немає винятково. Infine la signora ritira il vestito e esce. Знову, бачите, esce. Ну, ми не читаємо еске, ми читаємо esce, тому що S, C і E. Esce. Molto contenta. Dopo mezz'ora alla poltrona si avvi- avvicina la donna delle pulizie. Тут все нормально, просто там хоч допле V. Aveva dimenticato distrattamente il suo vestito sulla poltrona quando si era messa in tenuta da lavoro. Тут все нормально. Oggi, дивіться, бачите, подвоєння G, oggi, і ми читаємо як G. Oggi lei torna a casa con duecento dollari.
Е, дивіться, ви зараз можете це відео поставити на паузу і попробувати перекласти його. А пізніше зі мною, добре? Ви його ставите на паузу. Я не буду ставити на паузу, бо в мене не хочу, щоб це займало цілу годину, це відео. Тому е, ми починаємо його перекладати. Ви спочатку його перекладіть, тоді зупиніться, і потім знову можете продовжити і зараз будете зі мною перекладати разом, добре? Сподіваюся, що ви вже <laughs> повернулися знову до того уроку, добре? Дивіться, in una casa di moda di Parigi entra una ricca americana per scegliere un vestito. У паризький будинок моди та зайшла заможна американка, щоб вибрати сукню. Та? Le mostrano tutti i modelli nuovi, ma a lei non piace niente. Тобто їй показують всі моделі найновіші, але їй не подобається нічого. Та? Per caso i suoi occhi cadono su un vestito appoggiato a una poltrona in un angolo del salone. Per caso, та, е, ніби це означає, означає, що випадково, per caso, i suoi occhi cadono su un vestito. Випадково її погляд зупиняється на сукні, що висить на кріслі у кутку салону. Та? Vestito appoggiato a una poltrona in un angolo del salone. Poltrona – це буде крісло, та? Voglio comprare questo. Хочу купити цю. Тобто цю сукню, та? Бо тому що вона дивиться на сукню. Ну, типа це. В перекладі взагалі то буде questo, це буде це. Але ну, це розуміється, що це цю сукню. Dice lei, говорить вона. Ma signora. Але пані. Prova a spiegarle, a spiegarle la commessa. Намагається їй пояснити продавчиня, та? Prova a, a questo vestito non è. Це, це плаття не продається, та? Ну, тобто вона не говорить, там не продається, це плаття не, і воно там замовкає, та? Але la signora capricciosa non vuole ascoltare niente e ripete. Та пані, вона дуже така примхлива, вибаглива, та? Е, не хоче слухати е, нічого і повторяє, е, і повторяє, і, і ніби знову повторяє. Voglio questo vestito e lo pago duecento dollari. Хочу цю сукню і плачу за неї двісті доларів. Та? Infine, la signora ritira il vestito e esce molto contenta. Нарешті, або в кінці, тобто вже, ну, тобто все вже в кінці, або нарешті, пані забирає сукню і виходить дуже задоволена, contenta. Та? Dopo mezz'ora alla poltrona si avvicina la donna delle pulizie. Та? Через півгодини до крісла підходить прибиральниця.
Aveva dimenticato distrattamente il suo vestito sulla poltrona quando si era messa in tenuta da lavoro. Вона забула через неуважність свою та distrattamente il suo, свою, пам'ятаєте, suo, свою, е, сукню на кріслі, тобто свою, своє це платічко вона забула на кріслі, коли вона е, е, передягалася в робочий одяг. Та? Е, messa in tenuta da lavoro. Oggi lei, lei torna a casa con duecento доларів. Е, сьогодні вона повертається додому, маючи двісті доларів. <laughs> Ось така історія, от що означає, е, коли забуваєш свій одяг і комусь він ще й подобається. Е, дивіться, я сподіваюся, вам це відео сподобалося, воно було вам чимось корисне. Сподіваюся, що я змогла пояснити вам, як читати. Не знаю, можете переглядати його пару разів. Не знаю, сподіваюся, що воно пішло вам. Е, можете написати мені в коментарях, чи подобалося навіть те, як я читала, бо насправді я вголос не так часто читаю, але вирішила почитати, що ми разом почитали. Тому е, бажаю вам Божого благословення, вашим сім'ям і гарного вивчення італійської мови, і нехай у вас все буде добре. Дякую вам за увагу. До наступних уроків. Дякую, grazie.